Тривожні сигнали нашого тіла, які не можна ігнорувати. Всім вітання! Ви знаєте, що наш організм може нам повідомляти, коли він щасливий, коли йому сумно і коли йому терміново необхідна допомога. І є такі сигнали, які просто не можна ігнорувати, і я впевнена, що про деякі ви навіть не підозрюєте. Якщо ви помітили якісь з тих ознак, то це говорить про те, що щось не так з вашим організмом. Неодмінно треба сходити до лікаря, щоб у всьому розібратись. Ступні рожевого кольору. Звичайно, наші ступні такого самого кольору, як і наше тіло. Навіть якщо ви мастите їх кремом для ніг, косметичний засіб може зробити ваші ступні м'якими та гладкими, але воно не повинно міняти їх колір. Зніміть взуття і подивіться на ваші ступні. Якщо вони виглядають рожевими і шкіра на них тонка і вкрита складками, п'ятки стали жорсткими і болять при пальпації, якщо це так, то вам необхідно здати аналіз крові на рівень цукру, при цьому звернутись до ендокринолога. Наступний дискомфорт під час обійм. Якщо вас обіймають і вам здається, що це дуже сильно і жорстко, якщо у вас відчуття, що ваше тіло здавлено мотузками, то це може бути ознакою розсіяного склерозу. А також можуть бути неприємні відчуття у ногах та руках, ніби ви носите невидиме взуття та рукавиці. Подібні симптоми можуть дратувати, а можуть і викликати сильну біль. В будь-якому випадку це не можна залишати без уваги. Зверніться до невролога. Наступне – зменшення кількості волосся на бровах. Якщо ви помітили, що втрачаєте волосся на бровах без втручання пінцету, фарбування та інших заходів, то необхідно звернутися до лікаря, тому що це може бути ознакою гіпотиреозу. Стан, при якому ви можете відчувати почуття стомлюваності, закрепи, депресію та збільшення ваги. Зверніться до ендокринолога, він перевірить баланс гормонів щитоподібної залози. Наступне – набрякші пальці ніг. Ноги можуть дуже багато сказати про наше тіло. Подивіться на свої ступні, якщо пальці ваших ніг потовщилися, набряклі та подібні на сосиски, то необхідно показатись лікарю. Ці зміни можуть бути причиною псоріатичного артриту, який призводить до болів та ураження шкіри. Запишіться на прийом до ревматолога, він перевірить вас на наявність хвороби. Наступний симптом – це втрата апетиту. Ми всі маємо їсти, навіть тоді, коли дотримуємось дієти. Але якщо ви раптово втратили апетит і втрачаєте вагу, то це може бути ознакою порушення обміну речовин та проявом інших захворювань. Зверніться до гастроентеролога.
Наступний симптом – свербіж шкіри. Якщо ваша шкіра свербить постійно, то це може бути симптомом діабету, але не хвилюйтеся, є і інші різні пояснення цього прояву. Але якщо ви в себе не знаходите ніяких причин, чому у вас свербить шкіра, то необхідно звернутися за консультацією до спеціаліста. До речі, коли ми чухаємося, то це не позбавляє нас від свербіжу. Ми просто відволікаємо мозок від одного відчуття на інше. І дослідження показало, що коли ми чухаємось ті місця, які у нас сверблять, то в нашому організмі виділяється серотонін, і це ще примножує відчуття свербіжу. Наступний прояв – ви не любите закриті приміщення. Якщо ви з тих людей, які просять відчинити вікно в загальному транспорті, якщо вам тяжко дихати в закритому приміщенні і вам важко працювати і знаходитись в закритому офісі, то вам варто перевіритися на наявність серцевої недостатності і на наявність проблем з щитоподібною залозою. Якщо вам постійно не вистачає повітря і ви відчуваєте задуху, то це може бути викликано прийомом деяких медикаментів, зловживанням кофеїном і проблемами з щитоподібною залозою та іншими факторами. Зверніться до сімейного лікаря. Наступне – це коли ви не любите відкриті вікна. Якщо ви із таких людей не можете знаходитись при відкритих вікнах, мерзнете навіть влітку, то вам теж треба перевірити щитоподібну залозу. Можливо, вашому організму не вистачає йоду, що викликає проблеми. Також може не вистачати заліза, що є проявом анемії. Необхідно звернутися до сімейного лікаря. Наступне – раптовий напад клептоманії. Що це таке? Якщо виникло бажання вкрасти навіть щось маленьке, що дуже просто та недорого купити, це може бути ознакою недоумства. Особливо, якщо ви все життя були законослухняним громадянином чи громадянкою. До речі, вчасно помітити прояв недоумства дуже важко. Наступне – це зміни у стані нігтів. Якщо ви помітили, що ваші нігті стають товстими та широкими, це може вказувати на проблеми з легенями або серцем. А часом при проблемах печінки, кишківника та щитоподібної залози. Для початку зверніться до кардіолога для повної діагностики, а потім при потребі до сімейного лікаря за консультацією. Безперечно, барабанні пальці – це не норма і може бути проявом дуже серйозних захворювань. До речі, давньогрецький лікар Гіппократ, батько медицини, описав симптом барабанних паличок майже дві з половиною тисячі років тому. Та ідентифікував це явище як ознаку прихованої хвороби, тому часом барабанні палиці лікарі називають пальцями Гіппократа. Можливо, ви знаєте про інші зміни в організмі, які свідчать про проблеми зі здоров'ям. Напишіть нам у коментарях.